Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео для вас приготування смачної кави з коріння цикорію. Від коріння цикорію, яке ми викопуємо самостійно. Далі готуємо все для того, щоб приготувати отакий смачний напій, який не містить кофеїну і він корисний для гіпертоніків, і не тільки гіпертоніків, тому що лікує хвороби шлунково-кишкового тракту, а також він корисний, коли у нас є стрес або безсоння. Так що на ніч чашечка, спокійної ночі, погнали! В цьому відео ви дізнаєтесь про лікувальні властивості цикорію, чим він корисний, який його хімічний склад, фармакологічні властивості, а також які протипоказання має ця рослина. Ми приготуємо з вами смачний напій, замінник натуральної кави, кава з цикорію, яка не містить кофеїну. Всі етапи процесу перед вами. Цикорій – це багаторічна рослина родини айстрові. Знайти її дуже легко. Влітку, ви бачите, вона синеньку квіточку має, восени вона отака зелена, уже можна копати коріння, але найкраще коріння копати, коли вона вже повністю припинила вегетацію. Цикоріум інтибус, петрові батоги, цикорій дикий, має такий хімічний склад. Містить каротини, кумарини, жирні кислоти, фенолкарбонові кислоти, тритерпеноїди, вуглеводи, органічні кислоти, ефірну олію, алкалоїди, вітаміни, антоціани, а також містить гіркий глікозид інтибін. Такий хімічний склад зумовив багаті фармакологічні властивості, зокрема протизапальна, кардіотонічна, діуретична, потогінна, жарознижуюча, болезаспокійлива, протипухлинна, гемостатична, антигельмінтна, пом'якшувальна, жовчогінна і седативна дія. Вживається при захворюваннях сечо- і жовчокам'яної хвороби, запалення селезінки, цукровому діабеті, для поліпшення травлення і як загальнозміцнюючий засіб, а також зовнішньо при екземі, при пухлинах залоз, при карбункулах, фурункулах. З цикорію готують відвари, настої, настоянки, чаї, а також сурогатну каву, яку ми будемо з вами і виготовляти.
Отак він виглядає. Це рослина багаторічна і, відповідно, це вже у нас пагін потужний, є значно менші. А цей високий, висотою десь більше метра.
Цикорій важко перепутати з іншою рослиною навіть тоді, коли він і відцвів. Копаємо на повний штик. Викопаний корінь має чорненьке забарвлення.
Отак виглядає корінь цикорію.
Коріння легко очищається ножем. Використовуємо інструмент для чищення. З одного боку коріння вже підсохло, воно сухувате, а з другого боку це свіже почищене коріння.
Товсте коріння перед подрібненням ми розрізаємо навпіл. Якщо там є пошкодження, то ми пошкоджені ділянки вирізаємо. Подрібнене коріння ми смажимо на сковороді. Краще смажиться підсушене коріння і тоді набуває отакого от кольору. І це вже означає, що готове. Підсмажене коріння легко кришиться, воно карамелізується і набуває отакого кольору світло-коричневого.
Пережарили і перекрутили корінь цикорію. Так, у нас ще залишилося це те, що зверху, це ті корені, які були досить нарізані великими, і вони поганенько пережарились. Тому їх буду перекручувати в останню чергу. Досить того, що я перемолов, подивіться, ви бачите, що яка консистенція. Консистенція така, що нагадує дійсно цикорій. Цикорій той, що який продається в магазині. Це тому, що при пережарюванні карамелізується корінь і легко тоді він подрібнюється. Якщо невеличкими шматочками пожарити, виділяється специфічний газ, запах. Набрали повну чайну ложку цикорію і будемо готувати з нього каву. Візьмемо невеличку чашечку, отаку приготуємо чашечку, тому що на велику чашку на 200 мл потрібно 2 чайні ложки. Вперед готувати.
Яка ж вона добра, це я вам сказав. Тому що і меду сюди додавав, а також я сам цей напій готував. Протипоказання: підвищена кислотність, виразка шлунка і 12-палої кишки, варикозне розширення вен, геморой, алергія, гіпотонія, вагітність, годування грудьми і жовчокам'яна хвороба. При всіх інших випадках дозволяється. Відео українською. Чекаю на коментарі. Ставте, будь ласка, лайки, вподобайки. Підтримуємо український ютуб. Дякую за небайдужість, шанувальники зелених скарбів.